Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Сію насіння томатів одразу в окремі стаканчики. Процес посіву майже такий самий, як для перцю чи баклажанів, але є два важливі нюанси. Перший. Насипаю ґрунт лише на чверть стаканчика. Другий. Перед посівом помірно зволожую ґрунт. Чому так роблю? Головна проблема – витягування розсади. Основна причина цього – це нестача світла та висока температура повітря в приміщенні. Щоб уникнути цього, ідеально тримати розсаду при температурі близько 19 градусів і забезпечити додаткове освітлення фітолампами. У мене вдома це зробити складно. У сонячні дні температура піднімається в будинку до 24-25 градусів, що дозволяє майже не використовувати опалення в другій половині березня в окремі дні. Звичайно, відкривати вікна для охолодження будинку ніхто не буде. Я дотримуюсь принципу розсада для родини, а не родина для розсади. Тому мої томати витягуються, та й більше світла я все ж таки даю перцю та баклажанам. Посів насіння в частково заповнені стаканчики дозволяє поступово досипати ґрунт у міру росту розсади. Це допомагає зміцнити стебло і розвинути потужну кореневу систему. Томати можна заглиблювати при посадці в ґрунт, на відміну від перцю та баклажанів. Другий нюанс – вологість ґрунту. Поливати ґрунт перед посівом томатів потрібно дуже помірно, значно менше, ніж при посіві перцю чи баклажанів. Чому? Тому що томати схильні до захворювання чорна ніжка. Надмірна вологість у поєднанні з низькою температурою може викликати проблеми. Особливо, якщо насіння не було оброблено виробником або перед посівом його не замочили в розчині біофунгіциду на 15-20 хвилин. Важливо вчасно прибирати плівку після появи перших паростків і бути обережними з поливом. На початкових етапах навіть кілька ложок води буде достатньо. Правильний полив – запорука здорової розсади. Поливайте не частіше, ніж потрібно. А ще краще поливати розсаду знизу через піддон. Це стимулює корінь рости глибше та робить розсаду міцнішою щодо якості ґрунту. З 2018 року я використовувала покупний ґрунт одного виробника. Мені пощастило, він добре працював. Розсада чудово росла без підживлень аж до висадки в ґрунт. Той самий ґрунт використовували і мої родичі, і проблем не було. Але цього року я купила інший ґрунт, а родичі знайшли той самий, що брали раніше. Проте результат нас усіх здивував. Розсада явно слабше, ніж у попередні роки. Виходить, що навіть перевірений ґрунт більше не має тієї якості, що раніше.
Останні 2 роки я додавала бокаші за 2 тижні до посіву. У мене все було добре, але родичі вже тоді помічали, що ґрунт втрачає якість. Цього року я вирішила не додавати бокаші, думаючи, що це не впливає. І це була моя помилка. Тепер я чітко бачу різницю і розумію, чому так багато людей змушені підживлювати розсаду ще до висадки в ґрунт. Якість покупних ґрунтів залишає бажати кращого. Це одразу видно по стану рослин. Вибачте, виробники ґрунту, але це факт. Видно ознаки нестачі поживних елементів у ґрунті. Розсада томатів у мене та моїх родичів має трохи фіолетовий відтінок. Це нестача фосфора. Родичі полили розсаду розчином монофосфата калію по інструкції, і за кілька днів її стан значно покращився. Це факт. Мінеральне добриво особисто я не використовую, намагаюсь виправити ситуацію іншими методами. Із 28 висіяних зерняток томатів не зійшло лише два, обидва сорту Сержант Пеппер. Тому я досіяла ще два зернятка. Вважаю, що схожість доволі хороша. Також випадково в один стаканчик поклала два зернятка, і обидва проросли дуже близько одне до одного. Нічого змінювати не буду, нехай ростуть разом. Згодом їхні стебла можуть зростись. У мене вже був подібний випадок, роздумувала, чи варто зрізати один із паростків, але залишила обидва, і вони успішно зрослися. Перед вами розсада томатів через деякий час після проростання. Пролила розсаду розчином хлорели, розведений 1 до 20. Це органічне поживне середовище. При підживленні розсади хлорелою формується імунітет, стебла стають більш міцними, краще розвиваються листя та коренева система. Також пролила розведеною барматухою 1 до 50. Планую через 3 тижні повторно пролити барматухою. Далі буду спостерігати і коригувати догляд за потреби. Чому я пролила розсаду барматухою? Бо вона складається із натуральних компонентів, у яких живуть корисні мікроорганізми. Наприклад, триходерма з гілочок і листя, сінна паличка із прілого сіна, молочнокислі бактерії, а ще корінці рослин, які дають мікоризу. Усе це допомагає створити здорове середовище в ґрунті, зміцнює корені та захищає від хвороб. Якщо маєте власний досвід або поради, пишіть у коментарях. Разом знайдемо найкращий метод для гарного врожаю. Не забувайте, що томати належать до родини пасльонових, як і картопля, перець та баклажани. Тому враховуйте це при висадці розсади в ґрунт. Дотримання сівозміни значно знижує рівень захворюваності томатів. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!